Доброго всім дня! Я знову рада з вами зустрітись. Як завжди, у нас заняття з математики. Сьогодні, дітки, ми з вами повчимось складати, вирішувати задачі, повторимо циферки, трішечки попрацюємо. Я хочу, щоб ви поглянули, ми зараз з вами повторимо натуральний ряд від 1 до 8. Циферки повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це натуральний ряд. Ми з вами порахували від 1 до 8. Порахуємо в зворотному напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, дітки, ми з вами поговоримо про кількість, число і цифра. Пригадаємо з вами, що значить кількість, число і цифра. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. У нас тут, подивіться, якісь звірятка, і кожне звірятко тримає циферку. І нам з вами треба знайти правильну відповідь. Дивимось спочатку на кого? Ну, давайте на їжачка. Яка циферка у їжачка? Подивіться уважненько. Так, правильно, цифра 6. А кількість покажіть мені, де тут, чого у нас на картинці 6? Уважненько подивіться. Так, правильно, у нас з вами 6 яблучок. Тобто цифра 6 позначається кількістю яблучок 6. Дивимось, тримає котик у нас. Яка циферка? Так, 2, правильно. Чого, дітки, у нас 2? Або кого у нас 2? Умнічки, у нас двоє мишеняток. Молодці. Давайте зайчика подивимось. Зайчик тримає яку циферку? Так, правильно, цифру 3. Чого у нас, дітки, 3 на картині? Так, у нас 3 капустинки. Молодці. Дивимось, білочка тримає яку циферку? Так, правильно, 5. А чого, дітки, у нас 5? Так, у нас з вами 5 жолудів. Жолуді це у нас так. Умнічки, молодці. Отак ми з вами кількість позначаємо циферкою. І далі, дітки, сьогодні у нас з вами, я вже сказала на початку, що ми будемо вчитися з вами складати і вирішувати задачі. Подивіться, будь ласка, на цю картину. Ви бачите також тут їжачка і білочку. Давайте поглянемо на цю сторону.
У них в корзинках щось є. Як ви гадаєте, що там видно вам? Прикрите все. Мабуть, яблучка чи грушки. І от задача, ми знаємо, що задача складається з умови, питання, рішення і відповіді. Яка ж умова нашої задачі, дітки? Давайте складати задачу по нашій картині. У кошику у їжачка було 4 яблучка, а у білочки 3. Правильно, ви циферки бачите тут намальовані. Задача запитується, скільки всього яблучок у тваринок? У нас ось стоїть знак питання, тобто нам треба дати відповідь. А для того, щоб дати відповідь, ми з вами повинні зробити рішення. Робимо, дітки, рішення. У їжачка було стільки? 4 яблучка в кошику. У білочки скільки? 3. А який же, дітки, ми знак повинні поставити, між, якщо разом треба дізнатись? Пригадуєте, ми вже вирішували з вами задачі. Так, правильно, знак треба поставити плюс. Потім ставимо значок, який, мої хороші, дорівнює. Тобто 3, 4 додати 3 дорівнює скільки? Правильно, 7. Бо ми пригадуємо, що це склад числа 7, 4 і 3. І відповідь наша: разом у тварин було всього 7 яблучок. Ось так ми вирішили з вами одну задачу. Молодці, умнічки. Зараз я вам ще покажу одну картинку, і ми з вами вирішимо ще одну задачу. Але ця задача, дітки, буде у нас трішечки інша. Подивимося ми уважно на цю картину. Подивіться, під деревом яке гарне красиве озеро. І в ньому то лебеді. Так. Умова задачі, дітки. Було 8 лебедів. Тобто плавали в озері 8 лебедів. Потім 3 лебедя полетіло десь в небо полетіло. Задача запитується, скільки лебедів залишилося плавати в озері? Як ми повинні вирішити цю задачу? Так, уважненько, було стільки? 8 лебедів. Полетіло скільки? Так, умнічки, 3. А який же знак між ними, дітки, ми повинні поставити, якщо полетіли, або пішло, або поїхало? Який знак буде? Так, умнічки, відняти, або ми говоримо мінус. 8 відняти 3 і дорівнює скільки? Правильно, ви вже порахували, мабуть, 5 залишилося, 5 лебедів плавати. Тобто це вже на віднімання. Якщо перша задача, дітки, у нас була на додавання, то друга задача на віднімання. Молодці, умнічки.
Ну і друга частинка заняття, дітки, сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке вимірювання. У мене є дві смужечки. Подивіться, будь ласка. Одна ось така гарна блакитна, друга жовта. Нам треба їх з вами виміряти. Як же їх можна виміряти? Для цього, щоб виміряти, дітки, треба умовна мірка. Як же ми з вами вимірюємо? Щоб виміряти, ми після кожної мірочки ставимо якусь фішечку, щоб дізнатися, скільки у нас мірочок в одній якійсь стрічці. Це у мене закладочка для книжечки. І я хочу виміряти, стільки ось таких мірочок, як ця жовта смужечка, вкладеться ось в цю закладочку. Давайте спробуємо. У мене є фішечки, вони ось я візьму червоні в виді геометричних фігур. Подивіться, будь ласка, я накладаю, бачите? І ставлю фішечку. Одна. Потім трішечки пальчиком притримуєте і кладете другу. І ставите фішечку. Стільки, дітки, разів жовта смужечка помістилась в нашій закладочці. Для цього ми рахуємо наші фішечки 1, 2. Тобто довжина цієї закладочки ось дві отаких мірочки. Зрозуміло? Молодці, умнічки. Тепер ми цю закладочку прибираємо, у нас буде ця закладочка. А мірочкою у нас буде ось така рахувальна паличка. У вас, мабуть, у кожного є такі рахувальні палички. Скільки разів поміститься в цій закладочці? Тепер у нас така закладочка. Так же само, дітки, накладаємо і ставимо фішечку. Пальчиком притримуємо і ставимо другий раз. І ставимо знову фішечку. Скільки разів помістилась? Рахуємо 1, 2. Тобто, а якщо мірочкою у нас буде паличка для цієї закладочки, для довшої, так? Тому що ви вже побачили, що одна закладочка довга, а друга коротка. Але мірочкою тут у нас буде тепер паличка рахувальна. Давайте будемо ставити. Так, у нас будуть фішечки другі, тому що я гадаю, що буде більше мірочок. І прикладаємо. Одна, ставимо мірочку, друга, фішечку, пробачте, друга. Далі паличку з вами ставимо ще одну і ось так. А тепер, мої хороші, рахуємо, стільки у нас з вами фішечок вклалося. 1, 1, 2, 3, 4. 4 фішечки. Тобто такої мірки в цій нашій закладочці помістилось аж 4. Аж 4. Ось так ми з вами вимірюємо довжину якогось предмета. В даному випадку у нас з вами закладочка в книжечку.
Ось так, мої хороші. Сьогодні ми з вами пригадали циферки, попрацювали, повирішували задачі. Я, як завжди, дуже рада була з вами зустрітися. Гадаю, що щось нового ви дізналися, повторили те, що ми вже з вами вчили. Всім бажаю здоров'я, миру, домашнього затишку. На все добре. До побачення, любі друзі.